Святий Дух навчить вас усього, все нагадає, що я сказав вам.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і сказав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я вберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я йду і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість в собі виповненою. Я дав їм Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині, Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоби вони були освячені в істині. Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, ви знаєте, що сьогодні завершується візитація в нашій парафії. Це перша канонічна візитація, яка закінчується найголовнішим – свята літургія, свята Меса. Що таке взагалі канонічна візитація? Єпископ, який є відповідальним за свою єпархію, має обов'язок здійснити таку візитацію через якийсь певний період. Буває, такі візитації буваються раз на п'ять років, буває на десять. Якщо є можливість, відбуваються частіше. Але сама візитація має в собі ту ціль, щоб єпископ бачив життя і розвиток парафії. Це не тільки той розвиток матеріальний, як храм приготовлений, які порядки довкола цього храму, храму, як проживають священники. Все це дуже важливе. Але найважливіше – це той духовний розвиток, розвиток парафії. Настоятель являється тим отцем парафії, який несе відповідальність за життя парафії, за той порядок, за набоженство, за служби Божі. Всі священники, які є в парафії, це духовні отці, які є тісними співпрацівниками з настоятелем, з єпископом. І не тільки в господарчих питаннях, але перш за все в духовних питаннях. Також в духовних питаннях дуже важлива співпраця з громадою, з парафією. Парафія завжди допомагає священникам, щоб був духовний розвиток. Дуже багато залежить парафіян від вашої ініціативи, від того, щоб розділяти відповідальність за парафію. Часто думають, що за парафію, за церкву відповідають тільки священники. Але це не так. Ця відповідальність розділяється. Світські члени парафії теж розділяють цю відповідальність, щоб в парафії був розвиток, щоб було духовне життя. І якщо є проблеми матеріальні, то теж рада парафіальна і інші активні члени парафії допомагають, щоб розв'язати ці проблеми. Ось тоді парафія життя живе повноцінним життям. Є передбачені зустрічі, кожен може зустрітися з єпископом, кожного разу так оголошували, мали можливість прийти порозмовляти, хто хотів. Важливо бачити міністрантів, скільки їх є.
Зустрітися з ними. Це ми бачили вчора. Вчора не були, сьогодні прийшли міністранти. Важливо бачити, які є групи парафіальні, молитевні групи, молодіжні, скільки дітей в парафії. Це все дуже-дуже важливо. І закінчується ця візитація, як ви бачите сьогодні, урочистою святою Месою. Це найголовніше. Єпископ має побачити ваше обличчя, вони мають бути усміхнені, тоді все в порядку в парафії. Має побачити ваші очі, вашу віру, а ваша присутність тут, стільки багато людей прийшло, це свідчить про вашу віру. Це дуже важливо. Свідчить про те, що дійсно з іншого світу, як сьогодні Євангеліє говорить, ви трошки інший світ маєте, з іншого світу, іншим життям живете. У вас в душах є інший світ, інший мир. І з цим миром ви приходите в храм, щоб збагатитися, ще більше збагатитися тим Словом Божим, почути це Слово Боже. І потім з цим Словом Божим йти далі знов в той самий світ, ним ділитися в світі, ділитися радістю життя з вірою. Оце дуже важливе в парафії, це дуже важливе, щоб воно було, то життя, радісне життя з нашою вірою. Щоб краще зрозуміти, я вам скажу один такий дуже цікавий приклад, який я особисто пережив, це десь два роки тому. Мене запросили на такий маленький ювілей, п'ять років посвячення одного храму на Поліссі. Докладно це містечко Олевськ, бідне таке поліське містечко. Там практично люди сьогодні виживають тільки дякуючи грибам, які збирають, сушать, продають, ягодам, іншим якимось там базарам. Дуже бідно живуть люди. Але там є парафія. До тої парафії наїжджав священник, і так як скрізь, спочатку це була приватна хатинка, потім вона розбудовувалась, була каплиця. І ось в певному моменті парафіяни говорять, ми хочемо мати храм. Хочемо збудувати цей храм. Але священник був старший, приїжджав з Костополя, з, з, з Костополя і, власне, до, до цього відносився досить якось обережно. Говорив, сьогодні ми такі бідні, не маємо можливості будувати цей храм, чи нам недостатньо каплиці, може ми трошки цю каплицю розширимо, десь там трошки, як ми жартуємо, підопремо, ще щось зробимо, і нам поки хватить. Але парафія дійсно хотіла, щоб був храм. Вони приїжджали до мене в Київ, говорять, допоможіть нам, ми хочемо мати храм.
І ось коли я був на службі в цій каплиці, то дійсно побачив так багато молоді, багато дітей, капличка дуже маленька, тісно, дуже гаряче було. І подивився, як ці люди направду моляться. І я сказав: добре, ми попробуємо допомогти вам. І якраз там, серед цих людей, появився один чоловік, який вже мав вісімдесят років. Це був тоді він ще жив, вже зараз помер, учасник війни, ветеран. Потім один чоловік молодий, який сказав: я сам архітектор, залишаю роботу на час будови, будови храму і буду будувати, буду робити все для храму. І уявіть собі, за три роки цей храм був побудований. Дуже гарний храм, був посвячений. І ось п'ять, вже п'ять років ювілей був, вони мене запросили на цей ювілей. Але цікаво, що коли вони будували, то цей старший чоловік говорив, що я мушу цей храм закінчити. Він досить був поважно хворий вже, але говорить, я не помру, поки не побудую цей храм. І коли побудували цей храм, посвятили, через дві неділі він помер. Це такий був знак, розумієте, людина була покликана. І ось коли я приїхав на ювілей, вже цих п'ять років, такий маленький ювілей, і я цей парафії не пізнав. Вона збільшилась щонайменше в три рази. Збільшилось дітей, молоді, сім'ї, новий храм, дуже просторний, побудований в центрі міста, там якось вдалося їм отримати землю. І така жива парафія. І коли під час служби я бачу ті радісні очі тої молоді, дітей, тих самих старших людей, з якою вони вдячністю дякували Господу за цей храм, що вони мають життя таке важке, говорить, нам так важко жити. А приходимо в цей храм, нам стає зовсім по-іншому. Ми відчуваємо себе по-іншому. Ми відчуваємо себе не покинутими, ми відчуваємо себе, тут є Бог з нами. І в нас є знову, завжди появляється нова надія, ми по-іншому живемо. І найголовніше, що мені сподобалось, що ці люди, парафіяни, були дуже вдячні. Вони дякували всім за те, що цей храм повстав, що побудували. І вже в своїх молитвах згадували помершого цього пана Кучинського, так його називали, що він тоді доклався, направду доклав всі сили, організаторські способності свої проявив, все інше, щоб цей храм повстав. Це дійсно людина, яка була, як я називаю, просто від Бога. Тому що кожна парафія, вона дуже активна, але ще активніша тоді, коли є якийсь такий, знаєте, серед цих людей лідер, такий правдивий лідер, який вміє заохотити, вміє зорганізувати людей. І тоді якось всі хочуть жити, всі хочуть щось працювати, щось робити.
Дорогі брати і сестри, так Бог дав, що я в своєму житті будував багато храмів. Але починалися вони завжди з такої маленької краплинки. Це був маленький барак, або якась приватна квартира навіть так то починалося. Або на кладовищі це була якась гробниця стара закинута, всі гробниці починали молитися. Потім будували храми. Їх є багато вже побудованих цих храмів, і скрізь ситуація подібна. Парафія розвивається, збільшується, люди приходять, і оце плоди, плоди праці. Але що хотів зазначити? В кожній парафії була принаймні одна людина, яку називав, була послана просто від Бога. Принаймні одна людина, яка збирала парафіян, яка організовувала, збирала ті підписи, щоб зареєструвати парафію. І потім оставалися. І почти в кожній парафії бачили таку людину, яку просто Бог якби посилав, що треба щось зробити. Вони мали свою місію. Мали місію щось зробити. Був один такий випадок, коли один чоловік розказував мені, що він працював електриком і одного разу поліз на, на цей стовп там відключати, і там досить висока напруга була. І хтось з його співпрацівників включив рубільника там на станції, він відчув, що він під напругою. Він боявся дихнути, сидів на цьому стовпі, сидів годину, поки якийсь чоловік на велосипеді проїжджав і попросив, щоб він поїхав туди в РЕС і сказав, щоб відключили, бо він висить, його життя висіло на волоску. І ось коли він зійшов з цього стовпа, він сказав, чому мене Бог залишив живим? І він це питання собі задавав, чому Бог залишив живим? І на другий день в його село приїхав священник, який сповідав хворих, самотних, і запитав, скільки вас тут є, може вам тут якусь капличку організувати. І він тоді зрозумів свою місію. Сказав, так, ми організуємо. І він почав організовувати ту каплицю, потім будова храму. І почти так само закінчилося, як з цим Кучинським. Після закінчення храму через місяць цей чоловік уже в старшому віці помер. І він говорить, це була моя місія. Бог залишив мене ще живим, бо хотів, щоб я щось зробив. Дорогі брати і сестри, це так важливо нам зрозуміти, що Бог вибирає людей, і кожну людину вибирає на якусь особливу місію. І особлива місія, коли Бог вибирає людину, так як апостолів чи учнів, що вони причинилися до розширення Церкви Христової. Як розпочиналося життя церкви взагалі? Як читаємо Діяння апостолів, то нам якось дивно, як це так? Така маленька групка, їх переслідують, каменують, і вони проповідують, і це, і це все мала стати колись така величезна церква Христова на цілий світ.
Але це починали не прості люди. Це починали ті люди, яким Бог довірив таку місію. І вони її виконали. І ось в наших часах, тепер, в наших часах, тут, на наших землях, на Сході, і нам Бог цю місію довіряє. Ми повинні причинитися до розширення католицької церкви. Так, до католицької церкви, в якій ми знаходимося, це церква Христова. До її розвитку, до того, щоб не тільки гарні храми повставали, а щоб перш за все гарна парафія була. Гарна парафія – це не просто одна молодь, як нас гарно, правда? Колись нас запросили протестанти до себе на, таку, на таке зібрання, подивіться, як нас гарно. Одна молодь, там дійсно самі молоді люди були. Яка скільки парафія існує, вже кілька років. І що ця молодь не старіє, і так залишається завжди молодими. А де старші? А де діти? На дискотеці теж багато молоді. Це не авторитет. Молодь – це ще не авторитет. При всій повазі, при любові до молоді, це дуже важливо, що молодь є, але це не авторитет. Авторитет церкви – це ті, які пережили і переслідування, і репресії, і на Казахстані побували, на Сибірі, і залишилися вірними своїй церкві. І в цій церкві живуть, привели сюди своїх дітей, привели сюди внуків своїх, правнуків, і от найстарше покоління, старше покоління, молодше, наймолодше. Оце всі покоління мають бути, так як у вас сьогодні. Подивіться, це дуже гарний приклад. Оце авторитет церкви. Всі є тут. Ось тоді така церква має перспективу, вона розвивається, вона росте. Ми виконуємо свою місію. Це дуже важливо зрозуміти. І ми відповідальні за таку церкву. Колись на одній конференції в Києві е, запитували, така була спеціальна конференція тенденції розвитку католицької церкви в Україні. Це було по, по очереді. Спочатку була тенденція розвитку там православної, протестантської. От прийшла черга запитати тенденція розвитку католицької церкви в Україні. Які тенденції? Чому католицька церква розвивається? Звідки вона тут взялася? Бо багато людей не знають історії, що є храми, які вже тут по сто двадцять років, по сто тридцять на цих землях, звідки вони взялися, правда? Вони ж не виросли, як гриби після дощу. Тобто католики були, і були визнані, і так далі, і вся історія своя, але багато цього не знають і задають питання, чому, яка, яка, яка історія католицької церкви, звідки вона взялася, і чому вона так розвивається? Тому що вона церква Христова, так як і всі інші церкви. І ось там я мав такий реферат, дуже багато таких фактів говорив про те, як розвивається церква, чому вона розвивається. Але це і так дуже не переконувало, крім одного прикладу. А приклад був такий життя. В дев'яносто п'ятому році я перший раз приїхав у Харків, тоді та дієцезія належала до Київської дієцезії, і повернули храм Так, той сам, той самий катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці в Харкові, але то повернув не храм, а руїни. Все було в руїнах. Почти в центральному вівтарі стояв туалет. Там все було настільки запущено, настільки страшне, і люди перед храмом відправляли службу Божу. І потім, коли вже почали цей храм, хотіли ремонтувати, почались такі руїни, а біля храму поставили кілька таких бараків, вагончиків, де жили священники. Священники жили в таких вагончиках, бараках. Але біля цих вагончиків зразу був один маленький вагончик і один кіоск. В одному маленькому вагончику роздавали їду для бідних, а в другому кіоску сестра робила перев'язки для цих бомжів, рани перев'язувала. Розумієте? Така, така картина впала мені в очі. Храм в руїнах. Тільки отримали цей храм, не мають ніякої можливості. Священники живуть в бараках. В яких умовах? Та так, як, як я в поїзді, такі на полки двох поверх, поверх п'ять, повернутися нема де. Так жили священники тоді. І зразу поставили вагончик, щоб допомагати бідним, поставили кіоск, там медикаменти, і сестра вже перев'язувала тих, які приходили до них. Розумієте? І оце переконало. Ось феномен церкви. Чому церква розвивається? Чому розвивається церква? Католицька церква розвивається на наших землях, тому що вона виконує два найважливіших завдання, які походять просто від Ісуса Христа. Перше завдання – це евангелізація, тобто душпастерство. Ми повинні проповідувати, повинні евангелізувати людей, повинні дійсно хрестити, так як, як Ісус Христос сказав, навчайте, хрестіть, це перше завдання. А друге завдання – це милосердя. Блаженне милосердя. Милосердя. Ісус Христос ходив босяком. Не мали що їсти, але носили торбинку, в якій були якісь гроші для бідних. На жаль, така торбинка досталася Юді. Він не носив цю торбу. Але вона була. Розумієте? Це Ісус Христос починав це. Проповідував, евангелізував і зразу допомагав бідним. І хліб давав, і давав там щось бідним. І так починалася перша церква Христова. Апостоли що робили? Проповідували і почали обслуговувати бідних, сиріт, вдів. Скандали почалися з цього, чому нас обійшли, так як завжди, коли щось допомагає, то завжди більше незадоволеніше задоволених, правда? Завжди комусь не догодиш. Але так було. І тоді вибрали сім діаконів, які будуть займатися тільки столами, допомогою бідним, а апостоли займуться тільки евангелізацією. І ось, дорогі брати і сестри, той результат. Тому я дивлюся на нашу церкву, якраз тут цих два завдання ми виконуємо. Вчора я мав можливість бачити, скільки приходить тут бідних поїсти. Можна по-різному говорити про цих людей, але це бідні люди.
І коли вони так дякують за ту миску супу, за сльозами на очах, що хтось їм цю миску супу приготував, хтось їм дав, то, думаєте, Бог це недооцінює? Це ж стільки багато людей приходить. Ми в Харкові зробили соціальний центр дуже швидко. Зараз там приходить вісімдесят до ста чоловік кожен день, шукають їди. Тож готують так само, як тут. Крім того, пункт прийому для тих переселенців приходять, шукають і одежу можуть отримати, найм якийсь на якийсь час, продовольчі пакети, які ми даємо. Приходять до церкви, приходять, щоб там щось отримати. Люди працюють, допомагають. Ось чому церква має свою перспективу. Якщо ми будемо займатися правдивою евангелізацією, будемо дійсно проповідувати, вчити людей про Ісуса Христа і будемо допомагати, це є перспектива. Церква завжди розвивати. Тому не бійтеся бути благодійниками, не бійтеся бути добрими, не бійтеся якось турбуватись, допомагати для тих обездолених, щоб їм щось допомогти. Чому? Наша ціль – це спасіння. Власне спасіння і спасіння тим, для кого ми служимо. Чи ми служимо тим церкві, чи служимо тим на вулиці, чи будь-на якому місці, ми повинні говорити про цю ціль, найголовніше ціль нашого спасіння. Ісус Христос для того прийшов і повішав на хрест за нашу ціль, ціль спасіння досягти. І ось тепер ми допомагаємо їм, допомагаємо. Але разом тут, разом з тим, я хотів би зазначити, що і тут ми повинні бути дуже, дуже уважні. Тому що бути добреньким для спасіння – це недостатньо. Це така є сьогодні помилкова думка не раз на Заході. Не ходять в церкву, нічого не роблять, але дуже багато грошей дають на благодійність. От то я якось там собі відкуплюся перед Богом. Я стільки поміг, стільки бідним дав і так далі, то вже все добре. Це добре, що дає людина, але за свою душу забути не можна. Для спасіння потрібна освящаюча благодать. Ось про що ми говоримо. Таїнства, таїнство сповіді, таїнство причастя. Це обов'язково треба дати людині. Самою добротою Царство Боже не купиш. Щоб не було як в тому жарті, що багатий давав дуже багато, а за душу не думав. А коли помер, а йому говорять, ми тобі твої гроші вернемо. Повернемо твої гроші, які ти давав на церкву. Вони вже не потрібні. Розумієте? І ось це важливо зрозуміти, що допомога бідним – це є така, знаєте, подвійна допомога. Допомога багатим і допомога бідним. Якщо багатий допомагає бідним, то в нього є можливість отримати таку благодать навернення. Так кажуть, як, як поступати з тими, які невіруючі, може, недобрі люди, але все-таки благодійністю займаються. І хай займаються. Та їх заохочуть займалися ще більше. І люди за них будуть молитися.
І ось в них є шанс отримати благодать навернення за свої добрі діла. І ось коли навернуться, отримаючи Божу благодать, отримають то прощення гріхів, отоді спасіння гарантоване. Тобто бідні допомагають нараз багатим більше, ніж багаті бідним. Тому що, дякуючи на бідний, багатий навернувся, бо за нього молилися. Він допомагає матеріально, а йому допомагає духовно. Так, це дуже важливо зрозуміти, що благодать навернення можна отримати через добрі діла, але не ласку спасіння. Благодать спасіння тільки через таїнство. Так, сьогодні, коли я знову ж таки дивлюся на цих, на цих бідних, на це все, що ми робимо, знаєте, в мене вкрадається часом, ну, такий сумнів. Так, сумнів вкрадається, чи часом я теж не дуже тільки добренький за чужі гроші. Бо все, що ми маємо сьогодні, такі благодійні столови, ми маємо будинки для дітей-сиріт вже дуже багато, так, сімейного типу. Маємо центри, діти відпочивають, будинки престарілих. І от такі центри, де роздаємо їсти, дуже багато роздаємо їсти сьогодні бідним. Але я це допомагаю тільки тому, що мені допомогли. Я своїх не маю коштів. Хтось мені дав, і я, виходить, за чужі гроші добренький, правда? Чому я так думаю? Тому що я говорю, ми мало робимо для цих бідних. Ми не говоримо їм про Ісуса Христа, а якщо говоримо дуже мало, ми не турбуємося про спасіння їхньої душі. Я був такий стурбований колись в Житомирі, е, така столова була для дітей, таких бідних дітей. Діти приходили поїсти, їм погодували, дуже гарно годували, з ласкою і відправляли. Я кажу, чекайте, то це ж не, вибачте, не, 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 не собачка, що дали їсти і пішов вон. То це ж дитина прийшла, їй треба нагодувати, треба дати ще щось їй, духовно щось дати. Треба з ними працювати. Бідним треба дати сьогодні не тільки хліба, треба дати Бога. Вони скривджені подвійно. Розумієте, скривджені долею, вони не мають нічого. І тепер ще вони Бога не мають, вони не знають, ніхто їх не навчить. І це така, така кривда для них величезна. І ми даємо їсти, а не говоримо про Бога. Ну так скромно, а може не буде, бо зараз подумають, що ми їх там хочемо окатоличити, чи ще щось таке. Чекай, є часом фальшива скромність наша, правда? Ну, бо так, щоб нас не оскаржували православні, що ми, може, перетягуємо. Та хай йдуть в церкву, заведіть їх в церкву, але, але допоможіть їм. Вони мають отримати Ісуса Христа, вони мають можливість, вони повинні мати можливість теж посповідатись, прийняти причастя. От тоді цей хліб наш дає дуже багато, який ми даємо. Ну якщо ми даємо тільки хліба і більше не говоримо, і так їх одною рукою потолкаємо, іди далі в пекло, правда? Грубе порівняння. Кажу, жорстоке.
Ось я так само запитав тут, чи щось говорить їм. Я по благословенню вчора почти всі перехрестилися. Почти всі перехрестилися. Підходили люди, розмовляють. Вони хотять, хотять чути. А скільки у нас людей здібних, розумних, талановитих, з такими, знаєте, педагогічними здібностями, пройшли катехезу, отримали таїнство миропомазання, отримали Духа Святого. А чому ми не підемо і не попрацюємо між ними? Чому ми не врятуємо хоч одну-дві душечки звідти? Хто дасть їм Бога? Любі брати і сестри, якраз це наше завдання сьогодні. Давати сьогоднішньому світу, ми не від світа цього, каже Ісус Христос. Але ми не можемо втічи від цього світу, ми живемо в цьому світі. І тут ми маємо бачити своє покликання. Бог дає нам сьогодні місію, як для того чоловіка одного, який храм будував, для другого, так само для нас сьогодні. Бог нам дає сьогодні місію, яку ми повинні виконати в цьому світі. Евангелізація і милосердя. Тобто треба дати хліба і дати Бога. Амінь.